Врегулювати діяльність великих цифрових платформ – про таку необхідність днями наголосила голова Національної ради з питань телебачення і радіомовлення Ольга Герасим'юк. Зокрема, мова йшла про Telegram. Також очільниця закликала до комплексного підходу до розв'язання проблеми у сфері цифрових комунікацій, залучаючи суспільство, громадські організації, медіаекспертів та державні інституції. За її словами, це допоможе ефективніше протидіяти російській пропаганді, яка маскується під українські медіаресурси. На ці та інші теми з головою Національної ради поспілкувалась і наша кореспондентка Карина Подленко.
Вітаю, пані Ольго. Наприкінці березня російські хакери намагались заглушити ефіри телемарафону і ще низки деяких телеканалів. І деякий час глядачі могли бачити російську пропаганду. Власне, скажіть, будь ласка, чи допомагаєте ви телеканалам боротися з цими російськими атаками? Якщо допомагаєте, то як? І як часто такі російські атаки бувають на українські телеканали?
Це ситуація, з якою треба постійно боротися, і це, звичайно, не лише наша, точніше, регулятор цим не може займатися, але ми працюємо з цим, знаючи про ці проблеми, нам одразу повідомляють колеги. Нещодавна атака нам була одразу зрозуміла, тому ми звернулися до відповідних структур, розуміємо, що треба робити. І, звичайно, з нашого боку, що ми будемо і вже робимо, і ми вже приготували такі звернення, ми на міжнародному рівні, там, де регулюються ось ці речі, ми будемо говорити про злочини Росії, тому що це терористичні атаки інформаційні, це втручання якраз і перешкоджання доступу до інформації, що є, до речі, в мандаті ЮНЕСКО. Я думаю, що це злочин зрозумілий і нашим партнерам. Ми будемо про це заявляти. Це, звичайно, не убезпечить нас від там ще атак, але про це треба постійно говорити. Настане час, коли інформаційний тероризм теж буде, я думаю, в залі суду. Ми до цього йдемо.
Які кроки робить Національна рада для захисту інформаційної безпеки і протидії дезінформації в медійному просторі? Я знаю, що ви напередодні сказали, що це не входить там в ваш мандат, але все ж таки ви в цьому працюєте. Так, що робите, які кроки, як це відбувається з вашої сторони?
Я це сказала, тому що справді функціонал у нас ніби не входить боротьба з дезінформацією. В якому сенсі? Ми не маємо зараз закону про боротьбу з дезінформацією. Так? Ми до нього колись підходили, його перед війною Зарубали, ще він і не був викладений взагалі у вигляді чорновика. Це була вже інформаційна війна, на мій погляд. Сьогодні нам треба про це говорити обов'язково, тому що закон про дезінформацію існує вже у наших партнерів. До речі, визначення дезінформації у наших литовських партнерів є. Це рідкісні, до речі, випадки. У нас закон про медіа ніби не передбачає таких речей, хоча у нас є цілий розділ, 9-й розділ у законі про медіа, який дає нам механізми, цього раніше не було, боротьби з пропагандою країни-агресора. Нам потрібно роз'яснювати не тільки людям, як це сприймати і як з цим боротися самостійно, тому що кожен споживач повинен вміти це робити. Непроста робота. Нам потрібно ще й працювати з медіа, щоб медіа справді були якісними джерелами інформації, щоб вони не поширювали оці вкиди, щоб вони вміли аналізувати, вміли відрізнити те, до чого їх спонукають, не поспішали поширювати те, що хтось під виглядом українського джерела поширює з боку агресора. Це дуже-дуже непроста робота. І це робота не переслідування згідно закону. Знаєте, раніше про Національну раду, про регулятор говорили, що це такий орган, який постійно когось там штрафує, блокує і таке інше. Створювали теж такий образ. Це не так. Ми повинні разом вчитися і вчити наших ліцензіатів, реєстрантів, як це розпізнавати, як з цим працювати.
Нехай все вдається. Зокрема, за останній час досить значно зросла популярність серед онлайн-медіа, різних стрімінгових платформ. Як Національна рада реагує на такі тренди, скажімо так? Чи регулюєте ви той контент, який вони розміщують в себе в інтернеті?
Ми можемо рекомендувати, ми можемо говорити, вивчати те, що я щойно сказала, це якраз про той контент. Тобто це така спільна просвітницька робота. Звичайно, ми реагуємо на порушення контентні, порушення закону. Це наша відповідальність. І онлайн, якраз коли закон готувався до його голосування, якраз один із таких тригерів був, що Національна рада почне втручатися в особисті сторінки, буде блокувати Фейсбуку акаунти, буде залазити в сторінки в Інстаграмі, блокувати блогерів. Це все звучало. А насправді ми зараз регулюємо онлайн. Ми сьогодні майже кожен четвер у нас засідання, і там по 100 з чимось заяв ми розглядаємо, приходять онлайн, у нас зареєструвалися ютубери, зареєструвалися сторінки в Фейсбук, зареєструвалися телеграм-акаунти. Хоча Якщо ті, хто не зареєструвався, наприклад, буде помічений в якомусь злісному порушенні закону, то ми все одно будемо вимагати дотримання закону і, відповідно, накладати певні санкції. Ми зараз можемо звертатися, наприклад, згідно закону, до YouTube адміністрації, до всіх цифрових платформ, якщо до нас звертаються з скаргами, що чиїсь права порушені, когось принижують, булінг, чиїсь персональні інформацію персонально поширюють. Ми маємо право спілкуватися, і ми це робимо. Тільки до Telegram у нас немає шляху, тому що це анонімна платформа. Але ми пробуємо, ми до них пишемо. Я сама пережила, наприклад, інформаційну атаку нещодавно. В Ютубі був поширений ролик про те, що я померла. Я в цей час була в Нью-Йорку на комісії в справах жінок.
А як ви тоді відреагували на таку новину?
Я не могла зрозуміти, чому мені всі друзі дзвонять, навіть ті, кого я не чула років 20. Знаєте, з одного боку, це такий дивний випадок. Можливо, хтось хотів клікбейти свої підняти. З іншого боку, це справді буває небезпечно, тому що деякі люди справді пережили тяжкі моменти в таких випадках, подібних випадках. І ми звернулися до, мої колеги, точніше, звернулися до платформи YouTube. Нещодавно ми отримали відповідь від них, що цього ролика вже немає.
Напередодні в марафоні «Єдині новини» ви сказали про те, що Telegram і TikTok – це одна із тих платформ, де найбільш розповсюджена російська пропаганда. Власне, що можна зробити, які заходи можна вжити?
Ви знаєте, найперше, що часом вимагають, давайте ми все це заблокуємо і заборонимо. Ну, до речі, був такий досвід, ми Однокласники, там ВКонтакті, який теж, до речі, той самий Дуров, власник цих заблокували, нічого не вибухнуло, ніхто не постраждав. Що стосується Тіктока, він зараз, справді дуже популярний, причому популярний в певній генерації. Це певна аудиторія, на яку, звичайно, дуже багато хто розраховує. На це розраховують і політики, наприклад, Байден також зареєструвався в Тіктоку, бо вибори скоро, напевно, теж вибір, і це теж для нього челендж, як він буде спілкуватися.
Хоче омолодити свою аудиторію.
Так, і як він буде з нею говорити, щоб вона його сприймала. Це платформа, яка популярна. І, безперечно, ворог туди просуває свої меседжі. Чи можна це прикрити? Думаю, що це непросто. І саме тому важливо, що ці платформи, такі як TikTok, наприклад, входять у цей перелік великих цифрових платформ, які регулюються європейським законом, що недавно вступив у силу закон про цифрові сервіси. TikTok уже й був покараний за певні перевищення своїх повноважень, так би мовити.
Це саме, власне, головний офіс був покараний, правильно?
Звичайно, це до головного офісу звертаються, і вони платять великі штрафи.
Я вам дякую за цю розмову.
Я вам теж.